Добрий день, мої маленькі друзі! Весна – це пора копіткої праці. І на городі, і в саду. Пригадаємо, як ми скопували грядки та висаджували розсаду квітів. Подивіться, які гарні квітники. Що ми з вами скопали? Землю. Що ми з вами посадили? Розсаду квітів. А подивіться, чи є у квітника огорожа? Так, з чого складається огорожа? З довгих цеглинок. Тож сьогодні я пропоную вам пограти і збудувати огорожу для наших квітів. Нещодавно ми з вами конструювали ось такі гарні квіти. Тож ми викладемо для них і огорожу. Для цього нам знадобляться довгі і чотирикутні цеглинки ЛЕГО будь-якого кольору. Спочатку ми прикладаємо одну довгу цеглинку до одної вужчим боком, а зверху на неї викладаємо чотирикутну цеглинку, поєднуючи їх. Робимо декілька таких заготовок, і наші дорослі допомагають малятам викласти їх у формі чотирикутника. Ось так працюємо разом, дорослі разом з малюками. Тепер ми можемо розмістити квіти всередині нашого квітника. Ось так, одну за однією ми висаджуємо їх до нашого квітника. Гарно вийшло. Молодці малята, молодці дорослі, разом ви дуже гарно попрацювали. Але наша гра добігає кінця, тому я прощаюсь з вами. На все добре, до побачення.